У Харкові напередодні Різдва влаштували свято для працівників комунальних підприємств міста. Люди, які забезпечують життєдіяльність Харкова, не лише були сьогодні глядачами яскравого мюзикла, найсміливіші вийшли на сцену разом з артистами.
Цей рік для нас був для всіх дуже важкий, але ми тримаємося, все добре, віримо свято в перемогу. Разом до перемоги. Все добре буде.
двадцять четвертий рік для мене був дуже важкий. Це постійні прильоти, постійне переживання за рідних. Так що це був важкий рік для мене. Я пожелав би в наступному році нашому місту мирного неба і всього найкращого.
Рік був дійсно тяжким, це випробовування, чергове випробовування, але все-таки ми вистоїмо і все буде добре.
Щиро, щедро вас вітаємо із Різдвом, із Новим роком!
Щоб настали вже віднині
мир та спокій в Україні!
Поява головного новорічного персонажа перетворила звичайний концерт на чарівну зимову казку. А це значить, що все замріяне, говорять комунальники, обов'язково здійсниться.
Саме головне, що ми бажаємо миру, тому що Харків – це таке місто, що воно дуже гарне, але дуже постраждало від того, що зараз відбувається. Тому ми дуже працюємо на нашому підприємстві, щоб в нашому, в нашому городі було все чисто, чисто, гарно.
двадцять п'ятий рік це буде обов'язково, буде, буде перемога. Побажати усім здоров'я і миру, прежде всього миру, миру, миру і миру всім. Всім вернутися до своїх міст, щоб усіх, е, усіх було щастя, мир, благодій. І всім в новому году ще раз щастя.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо Темрява дуже слабка, коли я жива.
Вітаючи працівників комунальних підприємств міста з прийдешніми новорічними святами, мер Ігор Терехов перш за все висловив слова вдячності доблесним військовим.
Хочу подякувати нашим славетним військовим, завдяки яким сьогодні ми можемо зібратися в цьому залі, завдяки яким Харків вистояв, завдяки яким сьогодні Харків живе та працює.
Бо саме завдяки ним харків'яни мають змогу жити в своєму рідному місті, підкреслив він, працювати і віднаходити час на ось такі святкові вечори. Подякував мер і всім присутнім у залі, підкресливши важливість їхньої щоденної праці.
Незважаючи на сонце, чи дощ, чи сніг, ви працюєте. І завдяки вам, насправді, наше місто знають всюди, бо саме чисте, саме комфортне місто – це наше рідне місто, місто Харків. Харків найкращий. І це завдяки вам. Знаєте, ми пережили і переживаємо дуже важкі часи. І я розумію, це навантаження, яке є, психологічне навантаження, і кожен день обстріли, повітряні тривоги, нема нормального життя. І я вдячний вам за те, що, незважаючи на все це, ви у Харкові і ви робите свою справу.
Захоплюючи сучасне шоу, підготували харківські артисти. Вони говорять, найважливіша роль майстрів сцени – це дарувати радість і яскраві емоції всім мешканцям міста. Тим паче сьогодні в залі героїчні харківські комунальники. Тож дуже хочеться підтримати їх, надихнути своєю творчістю і зарядити позитивом, зауважує соліст театру музкомедії.
Саме вони докладають максимум зусиль для того, щоб місто процвітало, було чистим, гарним. І наша безпосередня місія – підіймати внутрішній настрій цих людей. Ми плекаємо надію, що ми зможемо колись зробити на нашій площі великий, велике свято. Проте навіть такий невеличкий концерт є, мабуть, певною віддушиною для наших комунальників та й загалом громадян.
Rien n'aime plus quand les gens sont faits. Ils s'extinguent, plus les sont satisfaits. Au revoir, trésor.
Vivo per l'eternità, quali non ho fino all'uscita.
Радісна пісня весела лунає, кіт звучить для вас, Віка співає, буде щастя, гуляй, веселий, сьогодні Віка пролазь.
Мені дуже сподобалось сьогодні. Я в захваті. Дуже вдячна за цей концерт. Артистам дуже вдячна. Все було дуже супер, гарно, дуже сподобалось.
Емоції захоплюють.
Через край. Дуже класний концерт, дуже веселий, дуже позитивний, багато емоцій. Ну, найкраще, вообще, що можна було подарувати харків'янам, нашим от комунальним робітникам.
Піднімаються сотні рук. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини.